Сьогодні знову я, Таня Онлайн, і сьогодні буду робити на мою як шуфлядку, де у мене всі мої любимі речі, я вам сьогодні зроблю на неї обзор. Перше у мене це мої любимі свічки. Це пахне лавандою, це і мандаринкою, і це ваніллю. Мені воно дуже подобається. Ну і це деколи може пахнути жасміном, але мені більше нагадує ваніль. Ну, приступимо до цього. Тут у мене сценарій, я не буду показувати, що це був сюрприз. Кошельок і чехол. Його, можливо, бачили. Ну, давайте. Тут у мене така косметика там. Якщо хочете, то ставте лайк, я вам покажу на біжутерію, на лаки, на це все обзор. Так, тут у мене всякі там буси, прикраси. Там у мене знизу лаки. Як ви бачите, я вже їх розвертала. Ну, але в мене просто дуже мало місця вже, і я собі вирішила зробити нове місце. Так, тут, як бачите, у мене там всякі кульчики, підвіски, кольца. Давайте ще тут розсунемо, що в мене там таке ховається. Це було обгорнуте в ось цей шампунь. Не знаю навіщо. Але так, це у мене мої любимі наушники, які пахнуть клубнікою. Так, <laughs> я вже хочу літо. Я не хочу цієї зими. Ну, фломастер, я записувала сценарій, який пахне теж всякою. Чим воно пахне? Це насправді синій, але він пахне з якоюсь смородиною. Ну і тряпочка, щоб витирати мій телефон, бо він дуже часто від моїх пальців стає погано. Бачите, в мене така сумочка, і там всередині ще одна сумочка, і там ці всі лаки, ой, там креми, ну і так далі. Всім до нових зустрічей, bye-bye. Якщо хочете, то поставте лайк, якщо хочете, щоб я вам ще зробила обзор на або історію про цих свічок. Ну, про це все. Ну, всім до нових зустрічей. Bye-bye.